Добрий вечір, шановне товариство. 17 жовтня 2023 року. Збір урожаю, залишків урожаю сливи Президент. Ось така у нас в садку є слива. А ось і плоди сливи. Цього року вона дрібніша, але дуже урожайна. І до цієї пори висить на дереві. Висить. Ось такі плодики.
То вона би ще висіла та й висіла слива. Але ж ні.
Є ще дрібніші, звісно. Ось такі сливи. Всім вам мирного неба, найшвидшої перемоги. До побачення.